Ми робимо іспаномовні та англомовні вечірки.
Опа, а ну, що за вечір? Який формат?
Розслаблений формат. Єдине, що ви маєте розмовляти іспанською та англійською. Але приходять люди навіть з нульовим рівнем і виходять там з якимось запасом там 20 слів за вечір. Якщо це poker night, тобто ми граємо в покер, у нас є професійний круп'є, який контролює процес, ми п'ємо віскі і розмовляємо англійською мовою. Тобто там такий міні-урок є, завжди ми контролюємо, щоб люди розмовляли англійською. Також у нас ми проводили в Запоріжжі, і зараз наступна сесія буде у Львові Movie Night, тобто ми дивимось кіно англійською мовою, а потім спілкуємося, обговорюємо, чому так сталося, які головні герої класні, які не дуже. І святкування Дня Незалежності Мексики, тому що ми маємо викладачів з іспанської мови таким з Мексики. Таким чином ми хочемо вшанувати їхній день і показати культуру, тому що мова – це не лише про лексичні звороти, граматичні конструкції, це й про те, як люди живуть.
Навчання може бути і таким, друзі.